Доброго ранку, малята! Ми зараз з вами привітаємося.
Добрий день вам, киці, добрий день, собачки, добрий день вам, жабки, добрий день вам, мишки, добрий день, телята, добрий день, козлята, добрий день, малята.
Добрий день! Малята, знаєте, хто до нас завітав? А хочете дізнатися? Тоді відгадайте, будь ласка, загадку. Зросту він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Правильно, молодець. До нас завітав горобець. Але подивіться, він дуже-дуже змерз, йому дуже-дуже холодно. І зараз ми з вами вивчимо пісню, яка називається "Печу, печу хлібчик". Горобчик і зігріється, і наїсться. Слухайте.
Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, беру, беру папку, кладу на лопатку, шусть у піч, шусть у піч.
Ось така цікава пісенька. Слова. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Беру, беру папку, кладу на лопатку. Шусть у піч. І поклали хлібчик у піч і спечемо. А тепер разом зі мною.
Ступ. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, беру, беру папку, кладу на лопатку, шусть у піч, шусть у піч.
Ось таку ми пісеньку вивчили, яка називається як? Правильно, "Печу, печу хлібчик". А для того, щоб горобець ще й зігрівся, ми зараз з вами виконаємо музично-ритмічну вправу.
Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. Плесь раз і ще Раз, ручки плескають у нас. Плесь, раз, і ще раз, ручки плескають у нас. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. Молодчинки!
Пригадайте, яку користь приносять людям горобці. Горобці охороняють дерева в садах і парках. Вони весело перелітають із дерева на дерево, жваво стрибають на травичці. А як саме, послухайте. Музика звучить рухливо, весело та жваво, неначе літають горобці. А горобці ще дуже полюбляють гратися у ігри. Ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається "Горобці та автомобіль".
Горобчики маленькі по місту літали, все літали та літали, зернятка шукали. Так вони летіли, на дорогу сіли, зернятка клювали, цінь-цвірінь співали.
А ще горобці дуже полюбляють танцювати. Ми зараз з вами потанцюємо таночок, який називається «Горобці».
Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. Скільки горобців на гілці? Давайте порахуємо. Один! Вірно! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. А тепер скільки горобців? Один, два, три! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. А тепер один, два, три, чотири горобці! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. Один, два, три, чотири, п'ять! Ого, скільки горобців ще прилетіло! Як їх багато! Нумо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. На гілку собі сів. На гілку собі сів. На гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. І полетів.
Малята, ви всі були ритмічні, уважні. Подякуємо горобчику, що був разом із нами, і скажемо один одному до побачення. До побачення!